Я це так не залишу, я помщуся, казав Віталій Єрмолаєв із села Курівка Сатанівської громади у дві тисячі чотирнадцятому році, коли загинув його молодший брат Андрій. І коли їхня мати померла, не витримавши горя, сатанівчанин став до лав Зе Се У, щоб дотримати слова. Це були часи АТО.
Учився він сам нас. Брат загинув ще в чотирнадцятому році. Він все казав, що відомщуся за брата. Хоча йому пояснювали, кому? Толком ти нікому не відомстиш.
Віталій Єрмолаєв зростав на Херсонщині, згодом переїхав у Курівку, рідне село матері. Коли розпочалася повномасштабна війна, служив в одній з військових частин на Хмельниччині. Однак, як згадують односельці, попри проблеми зі здоров'ям, рвався на передову до своїх побратимів і таки пішов на фронт.
Він воював в Запорізькій, напевне, області, от, і там був поранений. Поранений був дуже тяжко. Він розповідав, що ну, йому робили дуже тяжкі операції, операції кілька, і печінка, дуже багато осколочних поранень. Коли він був поранений, то навіть не, ну, дуже тяжко був поранений, дуже тяжко відходив він після поранення. Навіть лікарі не, не всі вірили, що він зможе вижити.
Він вижив і знову пішов до побратимів, а двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у бою на Харківщині отримав поранення, несумісне з життям.
З того числа він ще розповідав, що він отримує боєкомплект і в Києві, от, а потім він мав їхати вже до своїх хлопців, в свою частину, з якими він весь час воював, а вони були на Харківському напрямку, десь біля Куп'янська, і потім ми дізналися, що він загинув. Для села втрата, тому що молода людина, молода людина, яка могла і працювати, яка могла приносити користь суспільству.
Додому на щиті сатанівчанин повернувся другого грудня. У зимовий холодний ранок його зустрічали рідні, знайомі та навіть ті, хто його не знав, але прийшли віддати шану і подякувати за захист батьківщини. Молилися за упокій душі полеглого воїна у місцевому храмі. До кладовища домовину із тілом героя несли побратими. Віталія похоронили поряд із могилами брата, матері й відчима. Тепер йому назавжди сорок шість років.